Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно, я, Піноцит, і сьогодні ми будемо слухати два D S K D Жнива. Нарешті. От, чуваки, оце кліп, який, мабуть, ждали, ну, багато часу, там, скоріше, такий, от, можна сказати, довгострой, ну, по міркам Ютуба, я маю на увазі, тому що десь рік чи півтори я записував реакцію на трейлер, типу, цього кліпа, ну, який повинен скоро був вийти там, і, у... і так далі. Ну, коротше, не буду затягувати, якщо дуже давно була реакція, просто у мене, можна сказати, такі свіжі емо- емоції. Я не очікував, що він вийде в цьому році. Я типу думав, що він там вийде ще пізніше. Типу, ну, може в цьому році, але трішки пізніше. Але не дивлячись на все, він вийшов, і тепер я можу його послухати. І правда, він вийшов цілих е, шість днів то двадцять третього квітня. Оце я слоупок, конечно. Да, це дуже не дуже. Ну, буде, буду виправлятися. Буду виправлятися, не дивлячись на все. Ну що ж, давайте слухати. Ну, звичайно, що підписка, звичайно, вподобайки потрібні, звичайно, також на мій телеграм-канал треба підписатися також. І ще пишіть коментар в просування цього відео, і також поділіться ним, якщо у вас є така можливість, там розповсюдити це відео, щоб він про нього дізнали багато, дізналось багато людей і, звичайно, його подивилися. Ну і все. Дякую. Давайте дивитися.
У полі тут стояло, так у ньому й полягло, в нашім полі вже набувся, нашу землю вже наївся. Ой, люлі, люлі, жнива скоро буде, ой, люлі, люлі, жнива скоро буде. Як у полі тут стояло, так у ньому й полягло, в нашім
Ну це ще і фонк. Прикол.
полі вже набувся, нашу землю вже наївся. Ой, люлі, люлі, жнива скоро буде, ой, люлі, люлі, жнива скоро буде. Яло, яло, в полі стояло, буде тепер маяти, буде вже в землі лежати. Ой, люлі, люлі, жнива скоро буде, ой, люлі, люлі, жнива скоро буде. Яло, яло, в полі стояло, буде тепер маяти, буде вже в землі лежати. Ой, люлі, люлі, жнива скоро буде, ой, люлі, люлі, жнива скоро буде. У полі тут стояло, так у ньому й полягло.
Ніхрена собі, я ще пам'ятаю, як і ця, вона по-іншому виглядала в трейлері, взагалі по-іншому, кольор, кольор навіть був інший вообще, типу, там, там прям взагалі все інше було.
В полі вже набувся, нашу землю вже наївся. Ой, люлі, люлі.
Ну, я так розумію, через атмосферу, ну, типу, через те, що там, е, ну, там просто вона на троні сиділа, і чисто там, мабуть, відтінок кольору був інший просто. Блін, так показав.
У полі тут стояло, так у ньому й полягло, в нашім полі вже набувся, нашу землю вже наївся. Ой, люлі, люлі, жнива скоро буде.
<laughs> Я побачив, там на шеврончик є. <laughs>
Ой, люлі, люлі, жнива скоро буде. Сильний вітер сніг Сонце ясне припікай, сильний дощ, дай так напитись, ворогу тобі втопитись.
Ніхрена собі. Ніхрена собі там ефектів було.
Сонечко низенько, вечір вже близенько, сноки копи підпалю, лихо в попіл я зітру. Маяло, ой, маяло, поки в полі стояло,
<laughs>
не буде тебе маяти, буде вже в землі лежати. Ой, люлі, люлі, жнива скоро
А буде цей, типу, де вона так сидить чисто, так от, і, і потім таки оце буде. Ну, і цікаво, буде такий момент чи ні? Типу, як в трейлері було.
буде, ой, люлі, люлі, жнива скоро буде. Яло, яло, в полі стояло, буде тебе маяти, буде вже в землі лежати. Ой, люлі, люлі, жнива скоро буде, ой, люлі,
Навіть очі по-іншому зроблені вообще.
люлі, жнива скоро буде. Яло, яло, в полі стояло, буде тебе маяти, буде вже в землі лежати. Ой, люлі, люлі, жнива скоро буде, ой, люлі, люлі, жнива скоро
Це з Кремль зараз пробудується?
буде. Жнива скоро буде, скоро буде, ой, люлі, люлі, жнива скоро буде, скоро буде, скоро буде, ой, люлі, люлі, ой, люлі, люлі, жнива скоро буде, скоро буде,
Хороша, з Кремлем, да, я згоден.
ой, люлі, люлі, жнива скоро буде, скоро буде, скоро буде, ой, люлі, люлі, жнива скоро буде.
Повністю підтримую. Повністю підтримую. І це, я так розумію, все. Ну що ж, ми послухали кліп «Жнива». Що ж, вийшло непогано, вийшло прикольно. Цього, мені здається, багато хто чекав. Там я бачив в коментарях, багато хто чекав. Ось тут дві з половиною хвилини, за якими рік титанічної роботи однієї дівчини, тендітної дівчини. Браво, да, да, згоден, повністю згоден. Ну що ж, дякую всім, хто подивився. Всім па-па, мої черепашки.